Всім привіт, обзор.
Я сьогодні буду знімати свій Другий е, обзор про телефон. <coughs> Сьогодні я купив секретний телефон, в якому навіть я не знаю, що- який це телефон за п'ятсот шістдесят гривень. Короче, ща... він каже, що странні капсулі прийшов, я сам не знаю, странні упаковки. Короче, дивіться самі. Приїж... Приїхала отакі. Я сам в афігі. Чого воно таке? Короче, ну ви поняли. Ото таке. Отаке воно прийшло. Зараз відкриємо, подивимося, що там. Я так. Тут може й бути iPhone, не знаю, якийсь п'ятий, п'ятий S, шість S, ну я не знаю, зараз подивимося. О, подожди, це що за телефон? Зараз відкриємо, подивимося. Якісь така що упаковочка, конечно. Так. О, це Samsung. Прикиньте, Samsung. Так, зразу бачу. А подивимося по корпусу, що тут? Зразу видно кнопка. Ну, кнопка вроде робоча, да. Отут. Тріщинка, тут ось тріщинка. Ой, ба. Тут тріщинка. Тут тріщинка, потім тут кнопки немає. Це так певно добавлю звук, це включить. Йо-йо-йо, камера слабо не побита. А от який він роздолбаний. Ну ладно, корпус можна займати, а тут, кстати, екран вроде би не побитий. Та й холодний капець. Так, шнур для, за- для цього для зарядки, для наушників. Сім-карта виставляється. А подивимося, що це за модель. Якась якась ось старенька, звісно. Зараз подивимося, що тут така. Не включу. О, включився. Ось. Samsung A три. Е. О, включаюся. Ось такі було не видно далеко. Samsung. Підблискує. Зараз камеру витру. О! О, змигали ці штучки. Тільки бачили? Ось такий. Ой-ой-ой. Да. Ось такий телефон. А, він запаролений. Прикиньте. І що мені з ним робити? Ладно, я маю одна темка. Щас піду до мого друга, він розблокує. Ем, сам не знаю, що за фігня. І що мені з ним робити? Тільки тут. п'ятдесят п'ять відсотків. п'ятнадцять п'ятдесят сім. Середа, дев'ятнадцяте березня. Ё-моё.
І що робить? Ладно, зараз схожу до нього. Так, все, я прийшов. Он мені новий пароль поставив, каже, що це він заморочився хорошо так. Новий пароль поставив. Так, легенький поки. Йопти-попти. Ось. Так. Тут такі, тут Приватбанк є, даже TikTok скачаний. І Приватбанк, я так понимаю, це не мій наш. Це не мій, за те, що я перший так. Ну, зразу плюс, та що тут Samsung. Це Samsung. Це непоганий такий телефон. Видно, екран такий привабливий. Доволі. Е, Samsung аккаунт. Ладно. Сейчас подивимося по настройкам, що тут у нас. Так. Ой. Так, по, по настройкам у нас сейчас подивимося. Кстати, ось я за кадром уже встановив Wi-Fi. Так. Ось. Так, що тут у нас? Так. Підключення, це, ага, дисплей. Такі функції, це що таке? Ігри. Ну, ігор тут немає, диві... е, ігор тут нема по-любому. Програми. Так, давайте про телефон подивимося. Опа! Це Galaxy A три дві тисячі сімнадцятого года. Получається, йому вісім год уже. дві тисячі двадцять п'ятий. Телефону невідомо. Ага, сім-карти у нас немає, я поняв. Стан. Ага, батарея. Ну, нормально. Тут, тут два шістнадцять, так поняв. Бо раніше не було таких прям. два. два гігабайта, два шістнадцять гігабайтів у нас. О, тут якийсь аккаунт Коваленко якийсь. Я, а де тут інтересно подивитися можна, де? Чи, чи два шістнадцять, ну, стільки тут пам'яті. Наверное, два шістнадцять всього. Не може щось бути таке, типа. Ну, ну да, тут цей. Отакий телефончик, в принципі, прикольний. Е, що? Дам по- заставка зебри, понімаю. От дивіться, заставка зебри. Ой, ось, ось, ось. Не знаю, що вам видно. Блін, екран хоч потіє. Все видно. О, зебра. От. Так, не зебра, як цей. Ладно. До якості менше, бо капець якби. О.
Тепер у нас що? Зараз скачаємо, я так поняв, якусь ігру. І подивимося, скільки він тягне, в принципі. Так. Бачу, екран вже привабливий даже. Такий прикольний, надо все одно менший, бо капець. Капець, капець, капець. <coughs> Трошки приболів, соплі ёпти-попти. Так. Сейчас скачаємо. Давайте зразу Standoff.
Нема кота?
Ото таке. Сейчас скачаємо. Standoff, коли щось там прийшло. Standoff. Ем, щось таке. Е, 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 що? Ладно, допустим. Включаем. Стендофик. Сейчас. З яким буде нас тянуть. Все, я розібрався, Standoff скачується. І, кстати, тут шістдесят герц, і для своїх восьми років доволі непогано він робить. Ну, да, конечно, при... висне, буває коли. Ну, для восьми років своїх. І камера, кстати, тут непогана. Не знаю, скільки тут мегапікселів. Ну, фотка вона реально непогана. От реально. Ось попробуй щось сфоткати, то реально непогано. Зараз я попробую щось сфоткати. Девки, не получилось у мене, я, короче, обзор про ігри, ну я, короче, сам, бо в мене стиралась пам'ять, то він я заморочувався. Дивіться, Standoff. <coughs> Капець. Standoff висне, тільки на низьких настройках і то п'ятдесят п'ять шістдесят. Браво нормально тягне. А от Black Rush тільки на низьких настройках то пролагує. От так. А пер... Короче, мого першого обзора телефон. Короче, першого телефону я той Infinix я ставлю чотири з десяти, він був нормальний, ну вже поламався. Короче, а у цього телефону я ставлю оцінку п'ять, п'ять із десяти, за те, що це Samsung, він типа непоганий, яркость у нього зараз красива дуже. Типа, дивишся і граєш, і капець качество красиве, от реально. Та старих даже красиве, я не знаю, що це без нічого, просто воно таке по собі є. От таке. Ну що, всім пока. Да, каже, обзор поганий вийшов. Ну, ждіть нових відео. Всім пока.